Щоб підібрати взуття по ширині правильно, робимо наступні дії. Беремо черевик, наприклад, витягуємо устілку. Устілка не витягується. Такі черевики ми не беремо. Беремо черевик, витягуємо устілку, кладемо її на підлогу і стаємо стопою на саму устілку повністю. І дивимось по ширині, якщо підходить все по довжині, якщо немає ніяких неточностей, тобто стопа має повністю відповідати ширині устілки. Якщо є якісь неточності, саме в цих місцях буде зони надмірного тиску, і це провокуватиме різні проблеми, такі як мозолі, тріщення, вростання нігтів, деформація нігтів, а згодом і стопи. Так от, тепер питання. Наскільки ви готові змінити форму вашої стопи заради такого взуття? На даний момент ми маємо дуже великий вибір взуття, і цей вибір робите саме ви.